Добрий день і добрий час! Рада всіх вітати вас. Доброго ранку, дітки! Зараз я розповім, яка незвичайна пригода трапилась зі мною, подорожуючи зимовим лісом. Йшовши лісом, я розглядала засніжені дерева. Аж раптом до мене пристрибала білочка. Вона показувала вглиб лісу. Я пішла за нею і побачила на галявині рукавичку. Вона була притрушена сніжком, її, певно, хтось загубив. Білочка розповіла, що вона хоче, щоб ця рукавичка стала домівкою для її лісових друзів. Але ж білочка розуміє, що друзів у неї багато. Це і зайчик, і лисичка, і ведмедик, і їжачок, і вовчик-братик. А от рукавичка одна. Що ж їй робити? Як бути? Та ти не хвилюйся, білочко. Ми допоможемо тобі і виготовимо багато рукавичок. Так, дітки? Щоб виготовити рукавичку, нам необхідна рукавичка із кольорового картону, паперові сніжинки, паперова полосочка з хвилястим кінцем, картонна полосочка, клей, серветки, ножиці.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята!
На приготовлену рукавичку приклеїмо сніжинки. Розташуємо їх на площині рукавички за вашим бажанням. Потім змащуємо паперову хвилясту полосочку і приклеюємо її до початку рукавички. Це буде ніби така опушечка в рукавиці. Згинаємо картонну полосочку і приклеюємо її з зворотньої сторони рукавички. Ось наша рукавичка і стоїть на підставці.
Дітки, ось таку рукавичку виготовила я. Впевнена, що ви теж справилися з завданням і гарно прикрасили свою рукавичку. Надсилайте фото своїх робіт, а я обов'язково передам їх білочці. Впевнена, вона буде добре і весело проводити зимові дні із своїми друзями. Дякую вам, дітки, ви справжні друзі. До побачення, на все добре.